Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас коротеньке відео про вирощування юки садової кустової. Значить, зараз ми знаходимося у дідушки на плантації. Значить, отут у нас, я вам колись казав, є садок. Отакий ось деревця. Он, як бачите, завезли ми, получається, осінню, кінець літа, осінь завезли <clears throat> з того перегной, навоз, перегной. Тут у нас зазвичай картопля, от, кавуни, а дерева. От такі дерева, це їм уже 3 роки. От. Ну і що, власне, я хотів би сьогодні розповісти. Є, виходить, у нас на продаж юка садова кустова. Ось бачите, оце ось малюки, це їх уже розсадили. Недавно ми пахали. От, оце ось дітки. Це вони розсаджені. А вирощуємо ми на продаж. Получається, ось. Дивіться, які кусти. Оце ось те, що зараз є на продажу. Тобто продаємо ми, получається, продаємо ми в інтернеті, продаємо на місцевому ринку, також оптом здаємо людям, які займаються квітами, от, беруть. Останнє замовлення, получається, було яке? Людина чи 20 штук брала. Тобто вони беруть ось в такому стані, як зараз. В такому стані. Тобто, ну, це вже такі, там кустики трохи менші були. Вони їх розсаджують по горщикам. І коли вона цвіте літом, то вони її продають в горщиках цвітущу. Ну, такий от, типа, тут. Продаємо ми її, значить, в інтернеті і, собственно, можемо її відправити. Є іще, що в цьому році можна продати. Ціна за кустик, за один кустик 40 гривень. Получається, відправляю я по предоплаті, по повній оплаті, або краще всього це OLX доставка. Тобто, якщо є бажання, то ми від 5 кустиків Оцю юку копаємо. <clears throat> Все пакується культурно в коробочку. Ну, тобто все як має бути. Ну, відправки були. Звичайно, що більшість продажів це, звісно, воно по місцевості. От. Ну, зараз от є ще залишки, тому знімаю таке коротеньке відео. Якщо хтось хоче вдома посадити, давайте я вам зараз прикріплю фотографії, ви подивитеся, яка вона буде влітку красива. От така вона буде влітку. От. Тому, якщо в кого є бажання придбати, продаємо ми від 5 штук. Тобто, ну, щоб там замовлення було десь на 200 гривень. Тому що, коротше, якщо менше, то нема сенсу їхати бензином там на пошту, бо вона знаходиться на певній відстані від нас. <clears throat> От, і таке от рослини — це саме нова пошта. Тому що вона набагато швидше, звичайно. Тут, ось бачите, оце ось ці кусти. Це все те, що має бути розсаджене. Тобто будемо також пахати, розсаджувати. От. Продажні оті, що я показав. Ось, до речі, тут виноградник наш. Ось такий. Ось ще, бачите. Ну, це те, що не відправляється. Це те, що буде розсаджуватися. Ось виноградик. Це сортовий виноград. От. Це ось молодняк. В принципі, з цих теж щось, які більш-менш, ну, типа, от такого плану, як тут, то ми пересилаємо. Як тут. <clears throat> Тобто, звичайно, що зовсім дітей ніхто не відправляє.
Отаке у нас сьогодні відео про юку садову. Тобто займаємось. Як я звичайно кажу, що як такових тут заробітків сильно, щоб прям нема. Але <clears throat> має місце, тому що вона, в принципі, якщо десь висадити так от, ну, якщо можна так сказати, ну, під місцевість якимись тими, і коли вони всі квітнуть, ну, я бачив це на фотографіях от людей, що дуже гарно виходить. От. Оце все показую те, що можна замовити зараз. Ось те, що буде копатися і пересилатися почтою. Ще вони є. От. Так що, якщо в кого є бажання, в кінці відео залишу телеграм, можете написати в телеграмі, далі скооперуємось, як можна замовити. Повторюсь, що відправляю від 5 штук, ціна за штуку 40 гривень. Тобто, краще всього це OLX доставка. Всім зручно, ну якби. От. Таке у нас відео коротеньке, тому що я сьогодні заїхав до дедушки в гості. У нас дерева. Тут погода, звичайно, така, що ось дерева. Погода така, що то дощ, то сонце. От. Ну, поки заїхав тут у справах, що були відправки, <clears throat> то вирішив зняти відео. Так що, кому цікаво, пишіть, будь ласка. От, відправимо. Ставте лайки, беріть з цього відео для себе щось. Ну, тому що дійсно все це якби якась копійка в селі, то вона не лишня. Дякую, що дивились це відео, що були зі мною. От. І до зустрічі. Всім до побачення.